Болгарія чи Туреччина? Яку країну обрати для літнього відпочинку з дітьми у дві тисячі двадцять шостому році? Дивіться, друзі, тут взагалі все просто. Якщо ви обмежені в бюджеті, якщо ви не хочете далеко їхати, хочете пологий захід в море, щоб не хвилюватися за себе і свою дитину, і не хочете чути і бачити сусідів поруч на відпочинку, тоді ваша країна Болгарія. Тут же, звісно, є готелі на будь-який гаманець. Якщо ж ви хочете більш привабливе море, красивіші пейзажі, якщо ви хочете розваги для дітей зранку до ночі, і аквапарки, і лунапарки, і круту анімацію, якщо ви змиритесь з тим, що поруч буде дуже велика кількість відпочиваючих родин з сусідньої країни, і ви можете додати до свого літнього бюджету, тоді Туреччина на вас чекає. Зараз найвигідніші ціни, а передплата всього тисяча гривень. Пишіть у приватні, усе проконсультую.